Доброго дня, діти! Вітаю вас, дорослі! Запрошую вас на заняття з математики. Подорож до країни математика. Дітки, на наших заняттях все дуже цікаве та незвичне, але сьогодні особливе заняття. Ми будемо подорожувати в саму країну математику. Ви готові до подорожі? Добре, тоді поїхали! Ось ми і приїхали. І перша наша зупинка – місто цифр. Дітки, погляньте, всі цифри в нас тут розгубилися. Давайте їх зберемо правильно і розставимо, як потрібно. Так, переставляйте. Угу, не поспішайте, добре поміркуйте. Молодці! Дивіться, які циферки в нас в рядочку стоять. Молодці, впоралися з завданням. Наступна зупинка – місто геометричних фігур. Діти, тут живуть незвичайні мешканці. А щоб дізнатися, хто це, треба відгадати загадки. Слухайте уважно. Він і без кутів, як звуся, відгадай. Я на малюнках дітлахів у сонечку мене впізнай. Хто це, дітки? Це круг. Правильно, молодці. Далі маю я три сторони і маю три кути. Чи знаєш, як мене звати? Відгадай. Хто це, дітки? Так, це трикутник. Молодці. В мене ось такі кути. Вони схожі, як брати. Отже, треба нам, малята, все знати про квадрата. Правильно, ось такий квадрат. Гарненький. Далі. На квадрат я дуже схожий. Маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні. Одної довжини, а сусідні сторони є різні. Що це за фігура, діти? Це прямокутник. Правильно. Молодці, впоралися, відгадали.
Ось ми і зустріли всіх мешканців цього міста. Дітки, ці фігури ми можемо знайти не тільки в цьому місці, а ще в повсякденному житті. Погляньте навкруги, чи є щось біля вас схоже на якусь із геометричних фігур? Ану, розгляньте. От, наприклад, переді мною є і вікно, і двері, книга, годинник, м'яч. Всі вони схожі на геометричні фігури. Так, дітки, а я пропоную вам зараз закріпити наші знання та пограти разом з нашими незвичайними мешканцями країни геометричних фігур.
Дидактична гра «Фігури пустунки». Діти, перед вами будуть з'являтися геометричні фігури. Ваше завдання – знайти ознаки подібності та відмінності цих фігур за кольором та розміром. Будьте уважні. Погляньте. Перед вами геометричні фігури. Що у них є спільного? Правильно, вони всі синього кольору. Яка геометрична фігура відрізняється від інших? Правильно, маленький синій кружечок, бо він меншого розміру, ніж інші. Погляньте, що у цих фігур є спільного? Правильно, вони всі однакового розміру. А що в них є відмінного? Молодці, вони всі різного кольору. А ці геометричні фігури, що в них спільного? Так, дітки, вони всі однакового розміру. А яка геометрична фігура відрізняється від інших? Правильно, це трикутник, тому що в нього є кутики, а в кружечка і в овала кутиків немає. Чим схожі ці геометричні фігури? Молодці, вони всі однакового розміру. А чим вони різні? Правильно, в кожної з них свій колір. Що об'єднує всі ці фігури? Правильно, вони всі однакового розміру. А яка геометрична фігура відрізняється від інших? Правильно, дітки, це жовтий квадрат. Що об'єднує ці фігури? Молодці! Розмір. Яка геометрична фігура відрізняється? Правильно, це оранжевий прямокутник, тому що решта фігур зеленого кольору.
Чим схожі ці фігури? Правильно, дітки, вони всі однакового розміру, а відрізняються за кольором. Правильно. Ці геометричні фігури молодці, всі однакового кольору. А яка геометрична фігура відрізняється від інших? Правильно, маленький фіолетовий кружечок. Ось ми і виконали з вами завдання і розпізнали усі фігури пустунки.
Молодці, дітки, гарно пограли. Тож тепер вже пора і відпочити. Поїхали далі. Наступна зупинка – місце відпочинку.
П'ятеро жабенят сіли гарненько в ряд, їли собі смачних жучків. Ням-ням. Раптом одне із них спритно у воду плих, четверо стало жабенят. Буль-буль. Четверо жабенят сіли гарненько в ряд, їли собі смачних жучків. Ням-ням. Раптом одне із них спритно у воду плих, троє лишилось жабенят. Буль-буль. Ось троє жабенят сіли гарненько в ряд, їли собі смачних жучків. Ням-ням. Раптом одне із них спритно у воду плих, двоє лишилось жабенят. Буль-буль. Вже двоє жабенят сіли гарненько в ряд, їли собі смачних жучків. Ням-ням. Раптом одне із них спритно у воду плих, одне лишилось жабеня. Буль-буль.
Одненьке жабеня нудилося півдня, їло собі смачних жучків. Ням-ням. І до братів своїх спритно у воду плих, не залишилось жабенят. Буль-буль.
Молодці! Добре розважилися, розім'ялися. Молодці, діти! А зараз нам пора вирушати до останньої нашої зупинки, до міста кмітливих. Поїхали! У цьому місці живуть кмітливі та веселі люди, і завдання в них незвичайні. Давайте допоможемо їм вирішити їхні завдання. Гра «Мовчанка». Я вам буду читати запитання, а ви будете давати відповіді мовчки за допомогою своїх рук. Почали. Скільки пальців на одній руці? Скільки кутів у квадрата? Скільки очей у світлофора? Скільки вушок у котика? Скільки у нас носиків? Молодці, дітки, впоралися з завданнями. От і закінчилась наша подорож. Нам вже час вертатися додому. Сідайте скоріш зі мною у вагончик та поїхали. Ну що, сподобалась вам країна математика? Так, дуже весела та незвичайна країна. Давайте пригадаємо, що в цій країні ми з вами бачили. Спочатку ми з вами зустріли країну цифр, де ми допомогли нашим циферкам стати у правильний рядочок. Молодці! Потім ми поїхали до країни геометричних фігур, де відгадали загадки про фігури та пограли з ними в гру. Потім у нас була дуже весела зупинка. Місце відпочинку, де ми розважились та розім'ялися. І остання наша зупинка – це місто кмітливих, де ми допомогли цікавим мешканцям впоратися з завданням мовчки.
Ви молодці, дітки, розумнички. З вами дуже весело було подорожувати. Але наше заняття підходить до завершення. І я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!